Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.
Професіональна футбольна ліга представляє матч п'ятого туру групи вибування чемпіонату України з футболу серед клубів першої ліги П Ф Л сезону дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять четвертий у Горішніх Плавнях на стадіоні спорткомплексу «Юність». Сьогодні зустрічаються «Гірник-Спорт» та «Поділля» із Хмельницького. «Гірник-Спорт» у воротах Шухман, захист Романенка, Чебуезе, Мороз, Черниш, Мороз капітан команди, півзахист Одох, Черткоєв, Гора, Посєвкін, Дмитрієв. І сьогодні на позиції форварда грає Тузенко, головний тренер команди «Гірник-Спорт» Валерій Куценко. Поділля сьогодні грає у такому складі. У воротах Непогодов, капітан команди, захист Корешков, Пасічник, Веремієнко, Савчук, півзахист Гемега, Оробець, Пріхна, Сніжко, Куліш і у нападі грає сьогодні Кобзар, головний тренер команди Поділля Віталій Костишин. Відстань до суперників у чемпіонаті. Тут атака «Гірника Спорт». Посєвкін проходить, Посєвкін пробиває, Посєвкін забиває гол. На сьомій хвилині матчу Радіон Посєвкін, не зупинили його гравці Поділля. Вітають партнери. Отже, «Гірник-Спорт» виходить вперед. Дивіться, пройшов там суперників і пробив правий від голкіпера кут воріт Посєвкін правою ногою. Не встиг там Валентин Корешков намагався. Подача. І там Богдан Кобзар скинув м'яч на партнера. І це був момент. Дивіться, у Гліба Савчука. Який момент втратив. Ну, запам'ятаємо, на дванадцятій хвилині. Поділля тривають. Триває підготовка до атаки. Тут Принц ледве не зрізав м'яч у свої ворота. Ось подача з правого флангу. І буде кутовий. Максим Куліш з лівою там подавав. Якщо б були гравці Поділля, а так Андрій Романенко врятував ситуацію. І зараз ось удар. Дивіться, знову, знову з правого флангу. Навантаження там йде на Данила Дмитрієва, на Андрія Романенка, які у «Гірника Спорт» відповідають за лівий фланг.
Подача в штрафний майданчик Гірника Спорт. І дивіться, який момент не забивають гості сьогоднішнього матчу. Ну, дивимо, чекаємо на повтор. Хто міг стати героєм цього моменту? Здається, це Олег Веремієнко. Богдан Шухман там вийшов вперед. Перекрив. І Поділля продовжує. Довгою передачею ось виводять Віталія Гемегу. Пробиває поворота Гемега і на місці Богдан Шухман. Ось дивіться, обробив м'яч Віталій Гемега з лівою в нього команди Поділля виконує подачу. Може бути небезпечно для воріт Гірника Спорт. Пробиває головою там гравець Поділля. Продовжується серія небезпечних моментів біля воріт Гірника Спорт. Дуже непогана була подача зі штрафного. Знову Віталій Гемега робить навіс у штрафний майданчик, і там Одох перший на м'ячі. І Богдан Шухман забирає м'яч до рук. Можливо, не у наступному матчі. Який удар тут! Удар Богдан Шухман тягне. Ще один сейв. Кирило Пасічник прицільно пробивав по воротах на шістдесятій хвилині. Зможуть відтиснути від своєї, свого штрафного майданчика гравці Гірника Спорт футболістів Поділля. Тут знову момент був вже який... Віталій Гемега вкотре на правому фланзі. Подача! Подача! І тут сейв Богдана Шухмана. Не вийшов там удар Даниїла Боженара. Міг стати героєм цього епізоду. Каверін не вдається йому пробити. Тут небезпечний момент. Ну як замешкався там Даниїл Боженар. Ну чому ж він не пробив по воротах? Дивіться, там заважали йому. Євгеній Мороз, можливо, його там налякав. Ззаду був ще Микита Дудка.
Дивіться, ось. Наступив так на м'яч він. Ну, перервати семиматчеву безвиграшну серію. Тут свої ворота. Принц спрямовує м'яч. Який прикрий момент. Автогол в нас. Ось те, що не вдавалося Поділлю. Чотири хвилини компенсує арбітр. Який прикрий момент. Принц спрямував м'яч у свої ворота. До зустрічі на матчах першої ліги. Дивіться нас на YouTube-каналі П Ф Л. Матч було представлено професіональною футбольною лігою України.
Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер П Ф Л дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.